Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас на огляді черговий мультитул від бренду Nextool. Це мультитул Nextool Multifunctional Belt Tool P п'ятдесят. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik крапка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Даний мультитул надходить ось такій простенькій коробочці. Крім самого мультитула, у коробці є ось така інструкція. Інструкція по функціях даного мультитула і його опис. Інструкція доволі інформативна, до неї ніяких претензій немає. Щодо самого мультитула, як бачите, я його вже зібрав. Зібрав я його, здається, трішки неправильно, тому що ця штука повинна дивитись, мабуть, уверх. Хоча не бачу ніякої різниці, тому що фіксувати можна і так. Тобто тут є така пластикова штука для фіксування самого ременя. Ну і також, якщо вона буде розвернута, я думаю, до неї можна щось ще й прицепити, якийсь там чи інструмент, чи карабін. Все це можна як використати як додатковий функціонал. Сама пряжка ременя — це практично і є мультитул. Мультитул, до речі, зйомний. Я це не зразу зрозумів. Отака фіксація цього мультитула. І е, зворотня частина ременя чіпляється ось так. Е, в мене були деякі сумніви на рахунок цієї штуки, наскільки вона міцна. Але я бачу, що так, з усієї сили я її тягну, то вона тільки грає, тобто не розгинається. І сам ремінь, я спочатку думав, що це зроблено така тканина, як на рюкзаку. Вона так і є, це якийсь дуже міцний, потужний нейлон, але він іще і розтягується трішки. Дуже туго, але тягнеться, що додає, звичайно, функціоналу. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Що це ремінь із знімним мультитулом призначений для тих, хто віддає перевагу практичним і універсальним рішенням для виконання завдань широкого спектру. Аксесуар підходить для туристів, водіїв-виживальників, техніків та активних людей, які хочуть завжди мати під рукою базові інструменти на непередбачуваний випадок. Кількість функцій понад десять, матеріал інструментів нержавіюча сталь чотириста двадцять джей два, яка вже непогано зарекомендувала себе у мультитулах від Nextool. Матеріал корпуса алюміній п'ятдесят п'ятдесят два, матеріал пояса поліестер, тобто не нейлон, а поліестер. Розміри тисяча двісті сорок вісім на сорок шість і п'ять міліметрів. Вага сто вісімдесят шість грам. Тобто так, це доволі такий міцний ремінь.
Я думаю, що він буде доволі потужним для того, щоб витримати якісь навантаження. Мультитул має багато функцій. До речі, не всі вони знаходяться відразу. Для того, щоб їх знайти, мені довелося глянути в інструкції, чого я роблю не завжди. І так, тут є такі додаткові функції, як, наприклад, оця штука для того, щоб витягувати сім-карти. Також, як бачите, є гайкові ключі. Доволі корисна штука. Звичайно, якщо ця гайка знаходиться так, що ви можете підлізти туди цим мультитулом. Тому що, саме розумієте, якщо вона буде десь там в заглибленні, то ви не дістанете її таким ключем. Тоді наступний інструмент, який тут є, це ось такий напилок і також невелика викрутка. Комбінований інструмент. Напилок є різнонаправлений і є, як бачите, отакий напилок. Достатньо агресивний для того, щоб десь його використовувати. Наступний інструмент – це ножиці. Ножиці доволі непогані. Зараз ми перевіримо, як завжди, на моєму тестові на тканині. Тобто беремо цю тканину. Так, як бачите, ніяких нарікань практично немає. Ножиці дуже непогані. Дивимося, який наступний інструмент тут є. Це отака комбінована відкривалка. Зрозуміло, що це для жестяних бляшанок. Також ми бачимо тут невелику викрутку. Практично це пі ейч один. Відкривалка, я бачу, гостра, добре заточена, тому, думаю, нарікань на неї не буде. І відкривалка для пляшок. Також тут такий комбінований інструмент. Наступний інструмент теж комбінований, до речі, стропоріз і ніж. От давайте стропоріз зараз перевіримо. Товстого паракорду в мене нема, є лише тонкий. От зараз і перевіримо. О, ви знаєте, не очікував навіть, що так швидко відріже, тому так аж збирався добре натужитись, але ріже дуже легко. Ну і також ми бачимо тут якийсь допоміжний інструмент, це ніж от такого типу. Так що можна і отак відрізати. Доволі непогана штука. Я вам скажу, що е, можна е, прямо комбіновано різати. Тобто ви отако ріжете. Е, якщо у вас не відрізало оця частина, то оця частина відріже точно. Якщо щось таке товсте, то пройшовши по цьому ножу, воно підріже його частково, а потім розріже повністю. Ну, тобто дуже непоганий такий комбінований інструмент. Ви знаєте, я думав, що Nextool мене нічим уже не здивує. Але вміють, вміють.
Молодці. Ось так ремінь виглядає у зафіксованому положенні. Взагалі лягає доволі зручно. Як ви вже побачили, ремінь дуже добре фіксується на штанах. Єдине, що я зауважив би, що може не дуже зручно ось так робити. Але призвичаїтись можна. Я маю в виду, що це робити швидко, то треба трошки призвичаїтись. І, звичайно, тоді берете цю частину і можете її причепити знову назад. Знімається доволі легко, але сама навряд чи зніметься. Тобто треба якесь зусилля все-таки прикласти для того, щоб її зняти. І зняти можна, навіть якщо ця штука на вас. Ніщо не перешкоджатиме її зняттю. Тобто раз, ви зняли, покористувались і отак назад. Клац. Якихось великих мінусів я не знайшов у цьому ремені. Єдине, що в мене викликає питання, це саме оця скоба. Я думаю, що її можна зробити було ще потужнішою. Про всяк випадок. Якщо це вже ремінь для екстремальних ситуацій. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.